Слава Богу, браті і сестри, хотів всіх привітати з початком навчального року, дирекцію шкіл, деканати, всі заклади, які у нас є учебні, інститути, академії, школи, ліцеї. З початком навчального року побажати всесильної допомоги всім викладачам, студентам, учням, хто в дитячий садик ходить. І хочу попросити, щоб ви пам'ятали, що потрібно молитися. Молитва – це та благодать, яка надихає, яка просвіщає, яка дає мудрість. І нехай Господь допоможе в навчальному році всім, і особливо де хотів практичних таких подати порад, якщо є потреба, прислухайтеся, помоліться перед початком. Прочитайте хоч трошки ранішні молитви, вечірні молитви. Випийте обов'язково натощак святої водички, частичку просворочки, для того, щоб себе освятити, щоб святиня була у вас. Хто студентів пішов вчитися і живе в гуртожитку чи з кимось на квартирі, у вас є якісь прикраси, дорогоцінності, не беріть їх з собою зразу. Залиште їх вдома, щоб вони були вашими довго. Ви не знаєте, в кого який дух, в кого яке бажання. Хтось хоче збагатитися за рахунок чужих дорогоцінностей, на великий жаль. Діточки, хто в школі, не будьте капризними, не закачуйте істерики, бо ви прийшли, хтось має кращий рюкзачок, хтось одівся не так. Пам'ятайте, що не краса волос, зачіски красить людину і одежа, а їхнє багатство всередини. Це ціломудрія, це смиріння, це послух. Ви знаєте, коли ми виходимо на галяву, подивіться, тут теж гарні квіточки є такі, котрась квіточка менша, котрась більша, травичка менша, але галявина виглядає дуже гарно. Приходите в ліс, якесь деревце вище, більше, кривіше, пишніше, але воно складає всю красу лісу. І в школі не всі гарно вчаться. Хтось може бути дуже гарно вчитися, а він може бути гордим, самонадійним, черствим. Хтось може не дуже добре вчитися, але він може бути милосердним. Комусь взагалі може наука не даватися. Не унивайте, будьте послушні.
І ви побачите, що з часом все до вас прийде. Де Господь каже, просіть і дано буде, стучіть і відкриє вам. Є багато святих угодників, яким також не давали спочатку навчання в їхніх школах чи закладах якихось. Ну, вони просили, ставали духовні, ставали святими, дуже гарні поради давали. І молитвами зараз є на небі за нас. І хочу побажати дітям, ніколи не беріть нічого чужого в школі. Запам'ятайте, чужа річ ніколи не буде ваша. Цінуйте своїх батьків, не обманюйте батьків, не кажіть батькам, що ваші діти, що ваші вчителі вам нічого не задавали. Ви знаєте, саме легше, важче це доганяти. Щоб ви не доганяли, не бігли, поспішно вчилися, ви старайтеся виконати все те, що вам задали, зробіть уроки, а потім маєте вільний час, можете використати його, але спочатку з користю для домашніх, для батьків і для себе, а потім вже можете погратися. Батьки, не дозволяйте своїм дітям ночувати з телефонами. Діти, пам'ятайте, що телефон забирає у вас пам'ять. Втрачаєте ви здоров'я, ви розрушає вас зсередини. І коли лягаєте спадки, залишіть телефон в іншій кімнаті. Ви не директора, ви не якісь там люди, які маєте особливу увагу до телефона, що хтось може вам необхідно позвонити. Але ви постараєтеся бути в іншій кімнаті, і ви побачите дуже солодкий сон, дуже віддихнете, відпочинете. А коли він буде з вами, він вам принесе дуже великого вреда. І я бажаю вам всесильної помочі Божої, нехай Матінка Божа покриє від всіх видимих, невидимих врагів, щоб у вас уж учебний рік був мирним, менше, а взагалі би не було сирен, але на великий жаль, йде війна. Бережіть себе. Батьки, благословляйте своїх дітей, коли вони йдуть з дому до школи, перехрестіть їх хресним знаменем. Якщо діти не покірили, строптиві, вдарте за них земний поклон Богу, Божій Матері, святим угодникам Божим. І особливо уповайте на Бога. Якщо діти, от зараз якраз сирена, на великий жаль, і коли діти не покірні, непослушні, не їх просіть, а просіть Бога. І особливо просіть, коли ви невчасно їх навчили, невчасно їх привели. Все те, що навчитися сьогодні неможливо всіх наук, але бути духовними, бути Смиренними, бути чуйними і відгукуватися. Не привикайте, діти, до крику батьків. Чуйте своїх батьків, і вам набагато буде легше, простіше в житті все даватися, чим те, що ви будете жити в страсі, що ви щось не зробили, ви щось не виконали, і що на вас будуть кричати, може наказувати, але ви зрозумієте, батьки вас люблять, і вам потрібно виправлятися. Я бажаю, щоб Господь своєю благодаті допоміг всім сьогодні, викладачам. Не думайте, діти, що викладачі вас не люблять. Буває, є любимці вчителів, але ви не втарай, не втрачайте інтерес до науки. У нас був один викладач в одному закладі, він казав, я ніколи не вчив уроки. Але він завжди читав побічну літературу. І він став викладачем академії. І завжди старається читати щось додатково, писати, не тільки в телефоні сидіти. Він вас нічого не навчить. Це злодій, який забирає саме дорогоцінне, це ваш час, який Бог нам дає для того, щоб ми прославили Бога і щось пізнали те, що Бог сотворив. І нехай Господь своєю благодаттю укріпить духовно-телесних, особливо батьків. Наберіться терпіння, ангел-хранитель нехай береже ваших дітей, куди б вони їхали, куди не йшли. І здоровими, щасливими, мирними завжди вертали свої домівки. Моліться всі, і Бог нехай чує наші молитви і допомагає. Якщо ви хотів ще сказати, знайшли якихось нових друзів чи подружок, ну вони вас використовують в своїх якихось таких земних, хитрих справах, відвикайте. Як не треба плакати, що хтось вам щось там погане зробив чи сказав. Ну, якщо людина ненадійна, не потрібно жертвувати своїм часом, здоров'ям. Самі надійні друзі, запам'ятайте, це батьки. Вони вас ніколи не обмануть, ніколи не підставлять і завжди будуть дорожити вами. І якщо є друзі, подружки, які вам, ну, недобре радять, не слухайте таких. Якщо ви знайшли щось в школі, якусь річ, перше, що скажіть, я знайшов, хто загубив, і вас будуть цінувати, вам будуть довіряти. Ну, якщо ви думаєте, що ви вкрадете, заберете, присвоїте, чуже ніколи не буде вашим. Пам'ятайте про це. І поступайте так, щоб навіть не тільки люди вас добре заговорили, але ви поступили по-божому, щоб була за ваш вчинок радість на небі. Батьки не тільки моліться своїми словами, також можна. Ну, прочитайте «Помилуй мя, Боже», прочитайте символ віри, Якщо є можливість, прочитайте дев'яностий псалом. Моліться тим словами, які молилися великі праведники, і вони були почуті Богом. Якщо ви прочитаєте хоча б один раз в тиждень Акафист Ісусу Сладчайшому, чи Акафист Божої Матері, чи Акафист Святому Николаю, і нехай навіть буде канон Ангела-Хранителя, ви побачите, у вас буде спокійніше, у вас буде радість, і ця молитва, яку ви будете читати, вона буде допомагати вашим дітям. Пам'ятайте, батьки, що молитва не знає кордонів, молитва не має відстані, молитва завжди єднає. Пам'ятайте, батьки, також, що своїх дітей потрібно виправляти, обуздувати, робити їм зауваження. Сьогодні пророка Самуїла, який предсказав первосвященнику, який був священником, первосвященником і суддею ізраїльського народу, якого було двоє синів, і за те, що він їх не обуздував, не виправляв, пророк сказав дуже грізні слова за те неправильне життя дітей, що ти їх не навчав, ти помреш і вони помруть, що дуже швидко сталося. Так, діти наші сьогодні строптиві і дуже горді, своїй вольні, але не дивлячись на їхній такий характер непокірливий, ми повинні їм говорити. Якщо ми будемо їм говорити, Господь буде допомагати нам виправляти. І буде сам їх виправляти. Але якщо ми будемо дивитися, як вони живуть неправильно, нечестиво, ну, скверно, то Господь буде наказувати нас всіх, батьків і дітей. Пам'ятайте про це і молимося за своїх дітей, і просимо Бога нам розуму, щоб ми тих дітей, яких подав нам Господь мати таку радість, щоб ми їх привели до Бога, щоб ми їх вчили духовності. Світські науки всього не навчать, а духовне життя все навчить. З початком навчального року. Бог поміж вам. Спаси Господи всіх. І не забувайте духовно також навчатися. Це вічна наука, яка веде до радості не тільки земної, але й до небесної. Храни Господь всіх.